Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячений викриттю російської пропаганди, яка протягом останніх днів тільки робить, що намагається на Україну перекласти відповідальність за теракт в Росії. При цьому переслідує декілька цілей. По-перше, виправдати провал власних спецслужб. По-друге, виправдати той факт, що вони проігнорували попередження з боку С Ш А. І по-третє, виправдати подальшу мобілізацію на війну проти України. Заяви про причетність нашої держави до цього теракту лунають з вуст всіх найвищих посадових осіб держави-агресора. Зокрема, директор Ф С Б Олександр Бортніков в інтерв'ю російським телевізійним пропагандистам стверджує, що, мовляв, по нашей предварительной информации, оперативной информации, їх терористів чекали в Україні та готували віконце на кордоні. Як і мають робити керівники спецслужби, при цьому Бортніков сказав: по нашей предварительной оперативной информации, для того, щоб потім, коли це все не підтвердиться, мати можливість сказати, що це була лише попередня в них така інформація. Російський військовий пропагандист на російському державному каналі Russia Today Євген Піддубний, воєнкор державного телебачення. У меня нет сомнений в том, что оружие и боеприпасы переправили в Россию из ведомства Буданова. При цьому жодних доказів він цього не наводить, так само, як і інший військовий пропагандист Юрій Подоляка. Похоже, что именно С Б У координировала теракт в Крокусі. Єдине, що тут не збігається, те, що в одного пропагандиста це Головне управління розвідки України, в іншого це Служба безпеки України. Але такими дрібницями вони не заморочуються. Головне — наповнити інформаційний простір інформаційним сміттям для того, щоб, зрештою, нав'язати суспільству потрібну точку зору. Намагаються вписати в акт помсти за цей теракт Україні і удар по місту Києву, нанесений двадцять п'ятого березня, коли постраждали цивільні і було зруйновано цивільні об'єкти. Вони, російські пропагандисти, стверджують, що, мовляв, було нанесено удар по співробітникам С Б У, що, звичайно, є брехнею. Результат нашего попадания по одному из зданий С Б У. Такие данные проявляются не сразу. Некрологи появляются спустя какое-то время, якобы гибель по другим причинам, стверджує Подоляка російський військовий пропагандист. І, звичайно, він бреше, адже удар було нанесено саме по цивільному об'єкту. Для того, щоб в медійному просторі і Росії, і країн, які співчувають Росії і є її союзниками, нав'язати думку про причетність України, було задіяно всю ботаферму і всіх так званих лідерів громадської думки, які працюють на Путіна для того, щоб поширювати цей фейк. Ну і, звичайно, ми бачимо вже давно знайомі імена російських пропагандистів, які мають іноземні прізвища. Так, колишній начебто співробітник Ц Р У Ларі Джонсон, який працював там понад тридцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він зараз активно цитується на російському телебаченні, на російському виданні міжнародної пропаганди «Спутник». Людина, яка була раніше такою, що поширювала фейки про Мішель Обаму і держсекретаря Джона Керрі. Зараз він поширює фейк про причетність України. Зокрема, він обурений тим фактом, що Державний департамент С Ш А одразу заявив, що Україна не причетна до цього теракту. Його підтримує інший російський пропагандист Скотт Ріттер, людина, яка була засуджена до тюремного ув'язнення за педофілію. В інтерв'ю тому ж самому російському державному медіаресурсу «Спутник», який є частиною Russia Today. Их стрелка компаса, мається на увазі террористов, указывала на Украину, и они направились в сторону Украины. Вот все, что нам нужно знать об этом. Тобто, такою однією реплікою пропагандист Ріттер доводить причетність України, звичайно, не маючи на це жодних доказів, просто поширюючи брехню на російському державному пропагандистському каналі. Так само вчиняє і французька псевдожурналістка Крістель Неан, яка в свій час навіть отримала паспорт так званої Д Н Р і створила пропагандистське видання. І ці думки поширює і інший Скотт, Скотт Беннет, якого державний пропагандистський ресурс «Спутник» представляє як колишнього американського офіцера, а насправді це людина, яка є Остапом Бендером, адже була засуджена в Америці за те, що носила військову форму і отримала службову квартиру шляхом шахрайства. Так от, цей пропагандист теж стверджує, що начебто Америка була співучасником цього, як він стверджує, нападіння на русский народ. И российские спецслужбы должны будут найти следы террористов, которые неминуемо приведут туда, откуда они появились, а именно в Україну. Поширює думку російський пропагандист з американським прізвищем, навіть не утомлюючи ні себе, ні публіку, хоч якимись доказами. Загалом весь медійний простір, крім теми цього теракту в Росії, він наповнений іншими тезами, які мають виправдовувати війну Росії проти України. Сам Путін на розширеному засіданні колегії Генеральної прокуратури Росії стверджує, що це не Росія напала на Україну, а що Росія бореться за защиту своїх жизненно важных интересов, за право суверенного развития. Начебто Україна створювала якісь ризики для суверенного развития Росії, що це, звичайно, є черговим прикладом брехні з вуст російського очільника. К сожалению, наши недоброжелатели, наши конкуренты, противники вынудили нас защищать эти интересы вооруженным путем. Також стверджує Путін. І ця теза, вона активно тиражується у всіх медіа, що це був вимушений крок з боку держави-терориста. Russia Today також поширює е, слова так званого італійського військового кореспондента Андрія Лучіді, який насправді переїхав жити до Луганська і активно цитується в місцевих пропагандистських сепаратистських медіа, що, мовляв, не Россия готовит войну против НАТО, а это НАТО на протяжении последних лет готовит войну с Россией. Тобто, знову ж таки, підтримує тезу Путіна про те, що Росії довелося самій почати цю війну, бо інакше проти Росії війну почав би сам Захід.
Ще одним джерелом фейків є директор Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін, який публікує інформацію офіційно в російському офіційному виданні РІА Новості про те, що начебто Франция готовит контингент для отправки на Україну. На первом этапе он составит около двух тысяч военных. Повна брехня, жодної такої інформації немає. Так само брехнею є заяви одного з запорозьких гауляйтерів Владимира Рогова, який в російському державному РІА Новості починає поширювати той самий фейк, який вже декілька місяців циркулює у всіх російських медіа, про начебто повстання, яке готується в українській армії, і в зв'язку з цим, мовляв, український президент начал чистку в рядах українських войск, опасаясь бунта. В цей спосіб Рогов просто підтримує ту пропагандистську тезу, яка має поширювати в медіапросторі Росії, а також інших держав тезу про розкол між військовим та політичним керівництвом, якого не було і немає в Україні. Ну і з рубрики курйозів російської пропаганди журналістка російського державного Первого каналу видала е, частину огорожі на спортивному майданчику як начебто снаряд від чешського ер ес зе о «Вампір». Е, це брехня, і ця брехня дуже легко доводиться. Так само е, нижче плінтуса опустилося російське державне агентство «Новості» і московський комсомолець, публікуючи е, черговий фейк про те, що, мовляв, дружина Еммануеля Макрона, Бріджит Макрон, насправді є чоловіком. Для чого це робиться? Для того, щоб принижувати Макрона, який виступив відверто на боці України. Розуміючи, що російська пропаганда в такий спосіб сіє брехню не тільки серед росіян, але й інших держав і народів, будь ласка, закликаємо всіх не довіряти жодним представникам російського медіа, довіряти виключно офіційній інформації українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!